До вашої уваги наступний поєдинок. Поєдинок. Поєдинок однієї четвертої фіналу між колективом Майамі та Терикон. Майамі в чвертьфіналі мінімально переграли суперника. А Терикон, Терикон здобув над Атлетіко перемогу після матчу пенальті. Там такий хокейний рахунок, не пам'ятаю який, звичайно, тому що я коментував на футбольному полі два, зараз на футбольному полі номер один коментую цей поєдинок. Віталій Савенко для вас працює. Тож розпочинаємо поєдинок Майамі Терикон. Майамі єдиний представник, нагадаю, Френдс Тім вилетіли в одній восьмій фіналу теж після пенальті від колективу Б Ц Сіті. Тож Майамі залишається єдиним представником елітного дивізіону в цьому розіграші новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv двадцять двадцять чотири. До речі, Сіті, Б Ц Сіті переграв Вікторію. Тож Б Ц Сіті у нас вже в півфіналі. Зараз Майамі. Майамі в атаці! Небезпечно Бобко завдавав удару у грі голкіпер Терикону. Тож давайте трішки ознайомимося з складами команд, які пішли до цього поєдинку. Майамі номінальні господарі. Іродовський Денис номер одинадцять, четвертий Влад Бобко, сьомий Ігор Глущенко, дев'яносто дев'ятий Владислав Григоров, Євгеній Грищенко, Євгеній Грищенко, тридцять третій номер, капітан команди Олексій Коломієць, номер десятий, Сергій Макаренко, номер восьмий і Кирило Терновий, номер сімдесят сьомий. Терикон зараз з м'ячем. Удар по воротах, рятує свою команду голкіпер Майамі. Пузик. Пузик і Терикон помиляється в цьому епізоді. Зараз щось капітан Терикону висловлює якісь е, невподобання до десятого номера капітану команди Майамі Олега Коломійця. Коломієць зараз теж помиляється. Пузік, Пузік розвертає атаку правим флангом.
З м'ячем. Бобко, Бобко. Тримає м'яч. Віддає назад Макаренко. Радовський, Радовський. Фінти. Закидання на Бобко. На той не зміг як слід обробити м'яч. А потенційно небезпечна атака була у колективу Майамі лівим флангом. Відбиваються футболісти Терикону. Знову перехоплення Радовський. М'яч уже в центрі поля. Грищенко, Грищенко направо. Бобко! Вкотре, вкотре стріляє по воротах Терикону. Але м'яч голкіпер Терикону все ж таки переводить на кутовий. Знову, знову сейв! Сейв від голкіпера Терикону. І вже контратака червоних. Момент, удар! Не залітає м'яч у сітку воріт. Зараз стовідсотковий момент був у Терикону, аби відкривати рахунок у цьому поєдинку. Знову постріл. Зараз момент у Майамі. Майамі рятує свою команду. Хрульов. Радовський. Радовський перехоплення. Намагався перехопити Ігор Тарасенко цей м'яч, але не вистачило фізичних кондицій, аж щоб прокинути цей м'яч і наздогнати його і втікти від суперника. Ну, не те, щоб, можливо, фізична кондиція, а позиція дуже складна була для цього футболіста. Майамі в атаці. Бобко, Бобко. Боротьба на фланзі. І що фіксує арбітр? Фол? Ні, не фіксує фола. Нагадаю, рахунок не відкрито нуль нуль, шоста хвилина поєдинку. Один фол в пасиві колективу Майамі. Кутовий.
Кутовий для Майамі. З правого флангу Пузик підставляє ногу, м'яч виходить за бокову. Так, чуємо, чуємо оплески на футбольному полі номер два. Хтось із футболістів забив м'яч. На другому полі працює мій колега Євген Лавренов. Зараз Майамі в атаці. Майамі, Родовський штовхається. Заробляє кутовий. Кутовий для колективу Майамі з лівого флангу. Трішки-трішки намагаються футболісти в чорних кольорах нагнітати обстановку біля воріт суперника. Знову постріл. Не зачепив м'яч Максима Царика в цьому епізоді. Тож від воріт для Терикону. Так, Терикон багато віддав сил попередньому поєдинку, де вони все ж таки в серії після матчів пенальті переграли підопічних Олександра Кульші, колектив Атлетіко. Боротьба в центрі поля. Царик намагається чіплятися за м'яч. Там проти двох футболістів Майамі. Майамі. Боротьба в центрі. Родовський помиляється на до... Дотягується до м'яча. Тож з м'ячем будуть футболісти Терикону. Терикон. Тарасенко. Тарасенко віддає Пузік. Пузік. Правіше. Тарасенко! Стріляє! Рятує свою, гол, е, свою команду голкіпер Майамі в цьому епізоді. Вже під е, тиском Терикону футболісти Майамі на власній половині поля намагаються відбитися. Контратака Бобко! Це жовта, це жовта, обов'язково жовта, так. Заробляє четвертий номер Дмитро Заїка на восьмій хвилині поєдинку.
Зараз знову перехоплення. Заїка чіпляється, втрачає м'яч. Родовський, Родовський сам, сам, сам проривається, штрафний майданчик, стріляє! Рятує свою команду голкіпер має Терикону, перепрошую. Настільки, настільки е, потужні емоції в цьому поєдинку, що я навіть, можливо, і не встигаю за всіми цими епізодами, емоціями. Не знаю, як це все назвати. Зараз знову Майамі в атаці. Бобко, Бобко в штрафному майданчику. Просто, просто зараз фортуна на боці колективу Терикон. М'яч не влучає після удару сьомого номера Майамі Ігоря Глущенко. Глущенко зараз міг відкривати рахунок цьому поєдинку. Не влучив в порожні ворота. Терикон, довго не думаючи, відповідає. Орловський, Орловський. Лівіше Тарасенко. Тарасенко в боротьбі з Родовським заробляє право на кутовий. Кутовий для колективу Терикон. Екватор цього поєдинку. Тарасенко знову з Родовським. Знову ця дуель двобій з м'ячем червоні. Невдала передача на Гудзенко. Тож за боковою Майамі. Глущенко назад, там Тарасенко бореться і змушує суперника помилитися. Лише аут для Майамі на одинадцятій хвилині поєдинку. Знову закидання вперед. Тим часом лунає свисток, сповіщаючи про те, що колектив Терикон бере тайм-аут в цьому поєдинку якраз на екваторі цієї зустрічі. Нагадаю, рахунок не відкрито, нуль нуль. Багато моментів, епізодів, як біля воріт однієї, так і іншої команди ми бачимо, але поки що жодному з суперників не вдалося вразити ворота свого ж суперника.
Тож продовжуємо поєдинок після невеличкої паузи. Майамі в атаці. нуль нуль. Рахунок нуль нуль. Чвертьфінал новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv двадцять двадцять чотири. Терикон за бокової. Ніхто не хоче поступатися. Майамі, Майамі перехоплення. Грищенко, Грищенко зміщується під скидка під удар. Там фінтить, можна стріляти! Так, м'яч залітає в сітку воріт. Капітан команди Майамі Олег Коломієць забиває м'яч у ворота Терикону на одинадцятій хвилині цього поєдинку. Зараз, зараз претензії, претензії до партнерів, когось з гравців колективу Терикон. Нічого не поробиш, м'яч залітає в сітку воріт. Класно, класно розіграна атака колективу Майамі, скидка і індивідуальні, індивідуальні дії Коломійця в цьому епізоді, як він фінтив і завдав потужної гармати, потужного пострілу у ворота колективу Терикон. Таким чином, вивівши вперед свою команду. Зараз, здається, буде жовта картка. тринадцятий номер. тринадцятий номер колективу Терикон отримує жовту карту. дванадцята хвилина. Олексій Ільїн. Починають нервувати футболісти, футболісти Терикону. Пузік. Так, вони програють з рахунком один нуль. Майамі намагаються заспокоїти гру. Воно забило м'яч у ворота суперника, тож поки що не будуть поспішати. Можливо, будуть е, якось грати трішки, е, трішки на контратаках. Е, таким чином витягуючи суперника е, більш на себе, тож е, і шукати більш ширші зони, простори біля воріт червоних. Зараз відповідь Тарасенко стріляє. За бокової Майамі.
Закидання вперед. Глущенко бореться, виборює м'яч для своєї команди. Вже в свою чергу Майамі втрачає м'яч за бокової. Терикон, Терикон. Е, шість з половиною хвилин на все про все. Відігратися в цьому поєдинку. Один м'яч – це не так багато. Для міні-футболу це не так багато. Зараз фол для Майамі. Другий фол, гра рукою. Пузік поспішає. Пузік, Пузік ледь не втратив м'яч. Тарасенко. Аут для червоних. Пузік. Орловський, Орловський. Дивиться, кому віддати. Сам фінтить. Всі партнери прикриті, на жаль. Пузик. Відкривається. Тарасенко вже правим флангом. Тарасенко втрачає м'яч. Аплодують, аплодують запасні гравці колективу Майамі своєму партнерові Євгену Грищенко, здається, що той поборовся до кінця. Орловський, Орловський. Фінтить, слизько, Орловський, удар, рикошет, апелює до арбітра, футболісти пенальті! Ні! Цікавий, цікавий епізод зараз е, йдуть переглядати ВАР. Ну, звичайно ж, йдуть переглядати ВАР. Все, все в попередньому епізоді зробив е, п'ятий номер колективу Терикон Дмитро Орловський. Фінтив до останнього, змістився в центр, завдавав удару, а захисники вже по хокею там кидалися під цей удар. Все на вищому рівні. Спочатку, спочатку арбітр показав на відмітку пенальті. Потім другий арбітр сказав, ну, треба піти подивитися спочатку ВАР. Тому що не впевнений, не впевнений, що чи була гра рукою в штрафному майданчику колективу Майамі, тож чекаємо вердикту арбітрів. Чекаємо, чекаємо. Це нагода, це нагода для Терикону зрівняти рахунок цьому поєдинку.
І жовту картку отримає в цьому епізоді футболіст Майамі, здається, тридцять третій номер. Так, пенальті, Пузік. Капітан команди Олександр Пузік. Біля м'яча. Пенальті. У ворота Майамі. Час ще для Терикону. Пузік. Пузік! Не забиває, не добиває! Забиває Орловський. один один. один один. Терикон зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Тож, тож Терикон у грі. Ось так цікаво. Пузик так. Пузик не забив, але Орловський, Орловський все ж таки вчасно. Вчасно підтримав свого партнера на добиванні. Тож п'ятнадцята хвилина, один один, нічия. Кубок Street Football Challenge Kyiv двадцять двадцять чотири, новорічний кубок. На одинадцятій хвилині Олег Коломієць вивів Майамі вперед. п'ятнадцята хвилина Дмитро Орловський. Після того, як Олександр Пузик не забив пенальті, відбив голкіпер Майамі і Дмитро Орловський на добиванні. Майамі відкладений фол. Це четвертий фол Майамі. чотири три. За фолами чотири фоли в пасиві Майамі, три в пасиві Терикону. Знову Майамі в атаці. Терикон, Пузік. Тарасенко, Тарасенко. Сам е, втрачає м'яч. Макаренко відбирає. Іродовський, Макаренко вже правим флангом Майамі. Майамі. Макаренко фінтить. Впевнено на Бобко. Бобко зміщується центр. Простріл, там закидання. Штрафний майданчик на Макаренко. Неточна передача. Відбилися футболісти Терикону. Знову втрата м'яча на рівному місці. Майамі з м'ячем. Перехоплення. Орловський. Орловський, Тарасенко дочіпляється за цей м'яч уже біля штрафного майданчика. Скидка. Орловський. Орловський п'ятою. До останнього бореться цей футболіст.
Відзначився він все ж таки сьогодні у воротах суперника. І, до речі, нагадаю, саме Дмитро Орловський і заробив цей пенальті, відкрившись на лівому фланзі команди, змістившись в центр, завдаючи удару по воротах суперника, де м'яч влучив в когось з гравців колективу Майамі. Таким чином було призначено пенальті, після якого Терикон зрівняв рахунок. А зараз прикра помилка, Бобко вже розстрілює ворота Терикону, але м'яч летить вище воріт. Все менше і менше часу до завершення основного часу цього поєдинку. Нічия, бойова нічия один один поки що. А це означатиме, що якщо рахунок так і закінчиться, то переможця цієї чвертьфінальної дуелі і право на путівку в півфінал розігруватиметься в післяматчевих пенальті. Неодноразово на сьогоднішньому турнірі, новорічному кубку Street Football Challenge Kyiv, ми вже спостерігали такі події, коли команди визначали переможця лише в післяматчевих пенальті. А це, самі розумієте, це лотерея Фортуна. Зараз момент! Майамі забиває другий м'яч у ворота! Терикону відзначається у нас Ігор Глущенка на вісімнадцятій хвилині. Знову, знову виводить вперед у нас команду Майамі. І знову Майамі ближче до півфіналу. Півфіналу новорічного кубку. І тайм-аут бере вже колектив Майамі за дві з половиною хвилини до завершення цієї зустрічі. Так, бачимо, проходить повз нас колектив Джокер, який вже, вже в півфіналі. Саме Дмитро Шевченко зараз пройшов повз наші екрани. Команда, команда готується до півфіналу. Команда готується до півфіналу новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Але поки що дві хвилини дев'ятнадцять секунд у Терикона, аби знову, знову зрівняти рахунок цьому поєдинку. Одного разу вже вдалося їм. Зараз Терикон і Девабанк грає в п'ять польових гравців. Царик, Пузік, Пузік. Закидання, Царик, Царик стріляє кутовий. Кутовий для Терикону. Так, нагадаю, це кубок, це кубок. Або пан, або пропав. Зараз момент. Знову підставляє свою спину Глущенко. М'яч виходить на кутовий. Царик, Царик з м'ячем. Знову, знову розігрує через... Е... Так, Орловський, Орловський надяг е... маніжку і зараз як п'ятий польовий гравець, тобто, ну, замість голкіпера. Царик, Царик, Пузік, Царик. П'ятою на Орловського не проходить ця передача і втрачають, втрачають ці секунди, дорогоцінні секунди футболіста Терикона. Звісно, Майамі не поспішає. Фінтить Глущенко в центрі поля. Зараз боротьба буде. Ні, прокидає одного, другого. Вихід, порожні ворота, ні. Орловський, Орловський відпрацьовує до останнього. Вже біля власних воріт. Зараз на двох закрутили цю феєрію Глущенко та Грищенко у складі Майамі. Закружили голову футболістам Терикону за боковою Майамі. І Родовський, і Родовський буде тягнути час. Сам, сам кидає вперед м'яч, сам мчить до вже біля кутового прапорця і заробляє. Ні, не заробляє кутовий. Від воріт поспішає Орловський. Тарасенко. Тарасенко помиляється в простій ситуації. Але з м'ячем залишаються футболісти Терикону. тридцять секунд до завершення цієї, цього поєдинку. Пузік. Орловський. Направо. Царик. Орловський невдало приймає м'яч. Тарасенко. Тарасенко. Пузик. Пузик дивиться на табло. Дивиться, скільки секунд залишилось до завершення цієї зустрічі. Та що ж дивиться, треба йти вперед і забивати. Пузик, удар! М'яч не залітає в ворота! Просто фантастичний момент зараз був біля воріт колектив Майамі. Пузик, Пузик. Орловський теж дивиться. Пузик, скидка Орловського, Орловський. Помиляється, гра продовжується. На цьому лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що колектив Майамі здобуває мінімальну перемогу з рахунком два один над Териконом і виборює право на путівку в півфінал новорічного Кубку Street Football Challenge Kyiv двадцять двадцять чотири.